До вашої уваги брифінг народного депутата України Лілії Гриневич. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у парламенті прийнято багато дуже важливих законів і буде розглядатись також багато, але я хотіла б розповісти про Закон про наукову і науково-технічну діяльність. Сьогодні ми досягли справді консенсусу на основі чотирьох законопроектів, які були при, які були внесені до Верховної Ради України. Зважаючи на сьогоднішні виклики, які ми маємо в Україні, позитивні й негативні, серед позитивних, без сумніву, це євроінтеграція і необхідність побудови інноваційної економіки. Разом з тим ми маємо російську агресію, а це означає, що нам потрібно розвивати оборонні розробки. Знову постає завдання покращити становище наукового простору в Україні. Сьогодні ми маємо незмірний е, показовий відтік інтелектуальних кадрів з України. Цього не можна допускати. І законопроект про наукову науково-технічну діяльність пропонує нові принципи фінансування науки, які базуються на результатах роботи, які базуються на зростанні частки грантового фінансування, що буде розподілятися через Національний науковий фонд. І буде таке, таке фінансування доступне не лише, наприклад, для Національної академії наук, а для всіх інститутів, університетів, а навіть для індивідуальних науковців. Так само законопроект пропонує нову систему управління в науці і консолідує зусилля і науковців, і адміністраторів у Національній раді з питань науки і технологій. Дуже цікавим був процес знаходження консенсусу цього законопроекту, тому що до урядового законопроекту було внесено три альтернативні з різними баченнями реформування сектору науки. Нам вдалося на базі робочої групи, на базі Комітету з питань науки та освіти досягнути рішення про те, що ми беремо за основу е, урядовий законопроект і використовуємо і включаємо в нього найкращі згармонізовані позиції з інших альтернативних законопроектів. Я думаю, що це досить знаменно, що саме сьогодні прийнятий цей закон у першому читанні, оскільки сьогодні є Всесвітній день науки заради миру і процвітання. І цей день, який встановлений ЮНЕСКО, ми у парламенті ознаменували прийняттям закону. Я щиро вітаю, користуючись нагодою, всіх науковців і людей, які працюють заради розвитку і впровадження інновацій в Україні. Дякую.
Дуже